У Парижі пройшла перша виставка весільних послуг для геїв. Шлюбні агенції готові завойовувати популярність серед нових клієнтів, попри те, що чинність шлюбу для всіх ще можуть оскаржити у Конституційній Раді противники легалізації одностатевих альянсів. Ця молода жінка-фотограф прагне зацікавити своїми роботами нових споживачів.
C'est un tout nouveau marché pour nous.
Для нас це абсолютно новий ринок.
C'est une nouvelle clientèle qu'on n'a pas l'habitude de toucher.
З цими клієнтами ми зовсім не звикли працювати.
C'est aussi une façon pour nous d'exposer dans le milieu gay, de se faire connaître.
Тож для нас це нагода показати гей-спільноті нашу роботу. Фотографи, ювеліри, розпорядники весіль, кравці та власники ресторанів пропонують свої послуги геям та лесбійкам, яким нарешті дозволили одружуватися. Загалом у виставці взяли участь понад 40 експозантів.
I haven't seen a fair like this for same-sex couples before.
Такої виставки для одностатевих пар я ще не бачив. Я думаю, що це дуже важливо, і саме тому нам захотілося прийти сюди.
So I think it's very important, and that's why we wanted to come today.
Тут багато гарних речей, наприклад, примірники запрошень.
I've seen a lot of really nice stuff here, like the invitation cards that the photographers that display same-sex couples.
А фотографи виставили світлини з зображеннями одностатевих пар. Мені справді подобається. В середньому французи витрачають на весілля 10 тисяч євро.
I think it's really nice.
Експерти вже підрахували, що шлюби нового типу можуть принести організаторам весіль понад 60 мільйонів євро на рік.